Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео підготував для вас дуже цікавий рецепт запіканки. Коли я вперше спробував цю смакоту, то вирішив поділитися з вами. Тут є з чим заморочитися, та воно справді того вартує. Спершу потрібно підготувати м'ясну начинку. Для цього візьмемо ось таку цибулю, її нарізаємо кубиками. Готувати буду у чавунчику, можна скористатися і сковорідкою. Смажитиму на звичайній олії. Коли цибуля трохи підрум'яниться, малими порціями додаю фарш. Все разом готуємо до приготування фаршу. Тепер потрібен один помідор, його також ріжемо на квадратики і вкидаємо до чавунчика. Хай все разом просмажиться хвилин п'ять-сім. Додаємо і томатної пасти, столової ложки вистачить. Готуємо під кришкою ще кілька хвилин. М'ясо потрібно підсолити і додати спецій. Я полюбляю суміш перців. Залишаємо протушкуватися на малому вогні ще десять хвилин. Берімося за картоплю. Потрібно близько пів кілограма або ж п'ять штук середнього розміру. Її нарізаємо на такі шматки, як для супу чи борщу, тобто на такі квадратики. Тепер її потрібно обсмажити. Краще робити це невеликими порціями, так як потрібно, щоб на картоплі була гарна скоринка, має бути щось схоже на фрі. Коли буде готова, трішки підсолюємо. Для заливки використаю чотири яйця, їх солимо і ретельно збиваємо. Деко, в якому будемо запікати, змащуємо олією і щедро посипаємо панірувальними сухарями. Спершу викладаємо частину картоплі, щоб повністю закрити дно. Тоді заливаємо половину яєць. Далі нарізаємо будь-якого сиру на пластинки. Я використаю сир сулугуні і викладаємо на картоплю. Тепер рівномірно розподіляємо фарш. Кладемо решту картоплі і заливаємо яєчнею.
Можна додати зеленої цибульки. Кладемо готуватися на п'ятнадцять-двадцять хвилин при сто вісімдесят. Таку запіканку хочеться готувати щовихідних, тому зберігайте рецепт, щоб не загубити. Смакуйте на здоров'я!